Вітаю, дорога церква. На закінчення богослужіння будемо читати книгу Єзекіїля з першого розділу. Отож, Єзекіїля, перший розділ з першого вірша й нижче. «І сталося тридцятого року, четвертого місяця, п'ятого дня місяця, коли я був серед полонених над річкою Кевар, відкрилося небо, і побачив я Божі видіння». Амінь. Сідайте, будь ласка. Сьогодні трошки порозмірковуємо про Єзекіїля, але не стільки про нього, а стільки те, що він побачив, і як це вплинуло на його життя. Що саме він побачив, і ми трошечки згодом побачимо в цій першій главі. Я думаю, багато хто пам'ятає, знає, як починається, з чого особливого починається книга Єзекіїля. Але коротко про самого Єзекіїля. Єзекіїль – це пророк Божий, якого Бог помістив разом з частиною переселенців, які вже потрапили в полон. Ми знаємо, що було три хвилі полону, і він потрапив а, з однією із них. Він був Божим пророком для тих вигнанців, для тої частини Ізраїля, яка залишилась там вже в полоні. На той час в Єрусалимі був інший пророк, Єремія, який звіщав тим, хто там знаходились. Але всі вони звіщали одне й те саме Слово Боже, що Бог збирається зробити. І, звичайно, Ізраїль не хотів слухати. Ізраїль настільки впав в ідолопоклонство, гріх. І місія, яку Господь клав на цих пророків, була дуже великою і дуже важкою. І, звичайно, нелегкою. Але щоб ці пророки, це молодий пророк, ми прочитали тридцятого року, скоріш за все, мова йде про його вік. Так всі збігаються думати, адже це єдиний, єдина підходяща цифра. Йому було тридцять років, ми знаємо, що в тридцять років в євреїв вважалося, що це вже повнолітня людина стала. І коли йому виповнилось тридцять років, він був в полоні, Господь звертається до нього, щоб післати його з великою місією до свого народу, відкрити їм волю свою. І воля Божа в даний, в даний момент була непростою і неприємною. Вірніше, слова, які Бог буде їм говорити, це слова картання, тому що вони бунтівний дім Ізраїля. І Єзекіїлю виповнилось тридцять років, і Господь кличе його на служіння. Бог знає, що перед ним лежить нелегке служіння, і перед тим, як післати його на це служіння, Господь посилає йому видіння. Відкрилося небо, і він побачив Божі видіння. Він був, третій вірш, сказано, що він був сином священника, і він тоді знаходився в Халдейському краї над річкою Кевар, і там над ним була рука Господня.
Що побачив Єзекіль, коли відкрилося небо, і саме перше, з чим Господь Бог прийшов до нього? І з четвертого вірша ми читаємо: Бог йому показав свою славу. Сам перед, що Господь хотів показати цьому молодому служителю, якого мав післати на відповідальне служіння, це свою славу. І слава його вельми велика. Коли ми читаємо, нам важко все зрозуміти, але все, що ми можемо з цього зрозуміти, що слава Божа, вона неосяжна, її важко зрозуміти, але це щось настільки величне, що це важко описати. Ми зараз прочитаємо виборочно деякі місця з цієї першої глави. В загальному перша глава якраз описує цю славу Божу. Славою, слави Божої починається книга Єзекіля, і славою Божою вона закінчується. Пізніше в наступних главах буде показано, як слава Божа буде покидати храм, як вона це буде робити не хотячи, як Бог не мав бажання покидати, поступово, поступово віддалявся, але все ж таки слава Божа покинеть храм за гріхи Ізраїля. Але є надія. Половину книги Єзекіля Господь картає свій народ, але також дає надію, що буде відновлення, буде новий храм, і слава Божа повернеться в цей новий храм, і буде ще надія для тих, хто залишиться вірних. Для останку Ізраїля залишиться ще надія, і Господь не відкине їх. А зараз пропоную з четвертого по чотирнадцятий вірш просто прочитати і вдуматись, постаратися уявити ось цю славу Божу, яку побачив Єзекіль. Отож будемо читати з четвертого вірша. «І побачив я, аж ось бурхливий вітер насував із півночі, велика хмара та палючий огонь, а навколо неї сяйво, а зсередини його ніби блискуча мідь спосеред огню, а з середини його подоба чотирьох живих істот, а оце їхній вид. Вони мали подобу людини. І кожна мала чотири обличчя, і кожна з них мала чотири крила. А їхня нога – нога проста, а стопа їхньої ноги, як стопа телячої ноги. І вони сяяли, як ніби блискуча мідь. А під їхніми крилами були людські руки на чотирьох сторонах їхніх. І вони четверо мали свої обличчя та свої крила. Їхні крила прилягали одне до одного, не оберталися в ході своїй, кожне ходило просто наперед себе. А подоба їхнього обличчя, обличчя людини та обличчя лева мали вони четверо з правиці, а обличчя вола мали вони четверо з лівиці, і обличчя орла мали вони четверо. А їхні обличчя та їхні крила були розділені вгорі. У кожного двоє крил злучувалось одне з одним, і двоє закривало їхнє тіло.
І кожна ходила просто перед себе, туди, куди бажав дух ходити. Вони йшли і не оберталися в ході своїй. А подоба тих істот була на вид вугілля з огню. Вони палали на вигляд смолоскипів. Той огонь проходжувався поміж істотами, і огонь мав сяйво. Із огню виходила блискавка, і ті живі істоти бігали й верталися, немов блискавка. Описується слава Божа. Нам важко уявити. Це все лише на подобу. Насправді, яке це було величне диво і видіння, нам важко уявити. Але ми бачимо, що він намагається описати. Нам важко уявити, як слава Господня, вона одночас дивилася на всі чотири сторони, рухалась кожен в своєму напрямку, не оберталась. Як це можливо взагалі в фізичному світі, це нам важко уявити. Бачимо, що е, дуже багато що повторюється з об'явлення. Там також ми знаходимо про чотири тварини, чотири істоти, схожі, схожі ті самі істоти. Так само бачимо, що блискавка і як, яке сяйво було, і все, що там відбувалося, коли він це бачив, він, звичайно, був надто здивований від цього побаченого. Далі вже не буду читати, але далі описується, що ця слава Господня мала колеса. Ці колеса описуються, що ця слава їздила на цих колесах. Водночас це як ніби й колеса, але разом з тим в цих колесах був дух життя. І все було чітко, куди бажала слава Господня йти, все було чітко і по команді, як хотів, як хотіла слава Господня. Також підкреслюється, що коли він це бачив, який, який вид цієї слави, це сімнадцятий вісімнадцятий вірш. Вони ходили в ході своїй на чотири боки, не оберталися в ході, а їхні обіддя були високі та страшні. Бачимо, що ці колеса, коли він на них дивився, вони були високі та страшні. Це описати важко, але коли він бачив цю славу Божу, він, звичайно, він приходив в жах від цього, того, що він побачив. Також двадцять другий вірш сказано: «А на головах тих живих істот була подоба небозводу, ніби грізний кришталь, розтягнений над їхніми головами». Знову ж таки, підкреслюється грізний, те, що він побачив. Разом з тим небозвід, небо над цією славою Божою, все з кришталю, все з дорогоцінних камінь, веселка. І все разом це в гармонії такий він бачив. Описати це дуже важко. Але разом з тим від цього в нього був великий страх, тому що він бачив цю грізну славу Божу.
Отже, слава Божа, вона як і велична, так само і грізна, і страшна, і висока. Також далі, двадцять четвертий вірш сказано: «А коли вони йшли, я чув їхні, шум їхніх крил, як шум великої води, як голос Всемогутнього, звук гамору, як табору. А вони ставали та опадали їхні крила». Шум від цієї слави, як голос Всемогутнього. Звичайно, нам важко уявити голос Всемогутнього Бога, але можемо собі уявити, який шум і звук, як звук, ну тут ще порівнюється з великим табором, напевно, військо, коли йде, який шум від нього йде. Також ця слава, шум від неї був також грізний, великий, величний, і він, звичайно, приводив людину в тремтіння. І це все бачив Єзекіль. І, знаєте, ось це все описується, щоб описати головного. Що є голов... головним у цій славі Божій, яку побачив Єзекіль. І це вже при кінці глави в двадцять шостому вірші описано. А з гори небозводу над їхньою головою була подоба трону на вигляд каменя сапфіру, а на подобі трону була подоба на вигляд людини, на ньому згори. Ми здогадуємося, що це за подоба на вигляд людини. Бачимо, що Бога описати неможливо. В об'явленні, коли описується Бог, то описується престол, старається описати деталі і пише просто той, хто сидить на престолі, сидячий на престолі. Тому що Бога описати неможливо. Все, що можна було тут сказати, що він, що це подоба на вигляд людини. Але ми розуміємо, що він набагато неосяжніший і величніший наш Бог. Він створив нас на подобу себе, і ми на подобу Його. Тому лише так міг описати Єзекіль. Звичайно, описати Бога неможливо, але щасливі і блаженні ті, хто чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога у всій Його славі і всій Його красі. Але тут на землі неможливо побачити Бога і залишитись живим у всій Його славі. І пророки, які хотіли бачити Бога, бачили Його лише частично. Отже, коли побачив Єзекіль ось цю славу Божу, а головне того, хто сидить на троні, на престолі цієї слави, і оточує його вся ця велич і краса, і вся ця грізність, ці великі страшні речі, Звичайна, сама звичайна реакція – це впасти перед нею, наче мертвий. В інших місцях ми так і бачимо, що так відбувалося зі всіми, хто бачив велич Бога. І тут так само ми бачимо двадцять восьмий вірш. Далі сказано, як вигляд веселки, що буває в хмарі дощовій, такий був вигляд сяйва. Це був вигляд подоби Господньої слави. І коли я це побачив, я впав на обличчя своє і почув голос, що говорив. Єзекіїль, коли побачив, звичайно, прийшов в надзвичайний стан, він не міг стояти, він впав просто перед цією величчю Божою, перед славою Божою. Але Бог його потішив, він йому показав себе не тому, щоб його злякати, або щоб його знищити, або щоб вбити. Він показав йому це для своєї цілі. І яку саме ціль Господь переслідував, ми зараз побачимо. Чому Бог на початку його служіння вирішив показати йому свою славу. Він, Бог каже йому, зведися, другий розділ, перший вірш, сину людський, зведися на ноги, і я буду говорити з тобою. Бог не, не просто повелів, Єзекіїль, встань. Він скаже, не можу, я впав, в мене сили нема. Але Бог дає їй силу. Коли він повеліває, він їй дає силу це зробити. І другий вірш каже, і ввійшов в мене дух, коли він говорив до мене, і звів мене на, до, на ноги мої. І я чув того, хто говорив до мене. І Бог посилає на місію і попереджає його, на яку непросту місію Бог посилає його. Третій вірш. І сказав він до мене, сину людський, я посилаю тебе до Ізраїлевих синів, до людей бунтівних, що бунтуються проти мене. Вони та їхні батьки відпали від мене аж до цього дня. А ці сини, що я посилаю тебе до них, зухвалого обличчя та твердого серця, і ти скажеш до них, так говорить Господь. Бог знав, до кого він посилає Єзекіїля. І, напевно, Єзекіїлю важко було би піти, важко було проти них протистояти. Але він показує, Бог показує йому свою славу, щоб Єзекіїль міг порівнювати людей з Богом. Всі їхні страшні слова і все їхнє зло на фоні того великого Бога, який посилає його на це служіння, є ніщо. І показавши свою славу, Бог його окриляє, дає йому сили бути непохитним, незмінним і йти впевнено і виконувати ту ціль, до якої призиває його Бог. Отже, Господь підкріпляє його тим, що він показав себе. Якби Єзекіїль не побачив, який є всемогутній і грізний Бог, можливо, він би їх більше боявся, більше лякався і не хотів би йти і говорити їм слова Божі.
Але Бог йому показує, що він міг іти і впевнено говорити. І шостий вірш каже: «А ти, сину людський, не бійся їх, і не бійся їхніх слів, хоч вони для тебе будяче та терня, і ти сидиш між скорпіонами. Слів їхніх не бійся, а їхнього вигляду не лякайся, бо вони дім ворохобний». Бог каже, що їхнього вигляду не лякайся. Чому? Кого треба боятися і кого треба лякатися? Бійся Бога. Це вже висновок ми робимо. Біблія показує, що єдиний, кого треба боятися, це Бога. Бо тільки Він достойний всієї честі і слави і хвали, і Його треба боятися. І Він дійсно по-справжньому грізний, і всемогутній, і величний, так як ми вже читали в першій главі про Його славу. І ми лише можемо уявити, настільки Він величний. Боятися не треба цих людей, до яких Бог його посилає. Хоч і вони, вже тут перераховуються, які вони. Вони можуть бути дуже грішні, дуже так само страшні, дуже лихі, дуже богопротивники. Але Бог каже, їхнього виду не лякайся. Ти бачив, який вид у мене? Ось мене бійся. І якщо я тобі явився, і я з тобою, ти їх переможеш. Господь посилає Єзекіїля на це відповідальне служіння і дає йому все необхідне, щоб він виконав це служіння. Другий розділ, восьмий вірш. «А ти, сину людський, послухай, що я кажу тобі. Не будь ворохобний, як цей дім ворохобності. Відкрий свої уста та з'їж, що я тобі дам». І далі описано, як Єзекіїль з'їв книгу. Іншими словами, він отримав слово від Бога. Схоже, ми знаходимо і в книзі Об'явлення, коли потрібно було з'їсти книгу. Це означає, що Господь сам дав йому потрібні слова в його нутро. Він показав йому свою славу. Також він зробив його, третій розділ, восьмий вірш, написано: «Ось я зробив твоє обличчя твердим проти їхнього обличчя, і чоло твоє твердим проти їхнього лоба. Як той діамант, твердішим від скелі зробив я чоло твоє». Господь зробив Єзекіїля твердішим, ніж ті, до кого він посилає його. Які би вони не були твердими, Бог зміцнив його. Діамант або алмаз, він завжди сильніший, ніж камінь. Скеля – це камінь, а діамант, він ріже камінь. І сьогодні навіть цим користуються в будівництві, тому що діамант – це твердіша порода. І Бог порівнює, приводить цей приклад і каже, тебе, Єзекіїль, зробив твердішим, твоє чоло міцніше, не бійся, все необхідне я дав в твої уста, я дав своє слово. Ти бачив мою славу. Бійся мене, не бійся їх. Іди і сміливо говори. Отже, які висновки можемо зробити? Чому Бог показав Єзекілю свою славу? Щоб Єзекіль сміливо йшов на служіння, не боявся тих лукавих людей, кому йому, до кого йому прийдеться говорити. Звичайно, служіння в Єзекіля було нелегке. Завдання, які Бог йому клав, були надто складні. Але з Богом все можливо. І коли ти бачиш перед собою славу Божу і розумієш, хто тебе послав, легше виконати служіння. Отже, ми можемо ще також сказати, що так як порівняти, що так як апостол Павло, коли йшов проти Бога, коли чинив волю свою по нерозумінню, але коли йому явилась слава Божа, коли йому явився Ісус Христос, його життя кардинально змінилося, і він почав рухатись у правильному напрямку. Слава Ісуса Христа змінила апостола Павла. І після того він зі всією сміливістю, з повною віддачею йшов на служіння. Так само слава Божа змінила Єзекіля і дала йому сили йти і бути тим діамантом, який буде різати цю скелю міцну і доносити Слово Боже до таких вух, які не здатні слухати. Так само і кожного з нас Господь хоче зробити інструментом в своїх руках. Кожен з нас має своє покликання, своє служіння. Але щоб виконувати це служіння впевнено, якісно, нам потрібно побачити славу Господню. Нам потрібно зустрітися з живим Богом. Нам потрібно пережити особисте відкриття від Бога. Чи бачили ми славу Божу у своєму житті? Чи пізнали ми Бога? Чи відкрився Він нам особисто? Чи вплинуло на нас це відкриття, так як на Савла і як на Єзекіля? Після того, як ми особисто зустрілися з Господом, і Він нам особисто явився у своїй славі, у своїй красі, чи вплинуло це на наше служіння? Чи почали ми зі всією сміливостю і віддачею служити Господу, не рахуючись з тим, що потрібно покласти на жертвенник ради того, щоб звершити Господнє доручення? Коли ми говоримо слова, коли ми робимо служіння, це ми робимо від себе, від своїх особистих ідей. Чи це Боже доручення? Чи ми впевнені, що саме це поставив нас Господь? Так як було чітко сказано, як і Єзекілю, так і іншим Божим мужам, що потрібно робити. Чи послані ми Богом, чи виконуємо свою місію. І також ще хотів нагадати, коротко зупинитися над тим, що в третій главі також є і відповідальність.
Якщо Господь кличе на таку важливу місію, Господь і запитає. І велика відповідальність лягла на Єзекіїля. І Господь каже, третій розділ, сімнадцятий вірш. «Сину людський, я настановив тебе вартовим для Ізраїлевого дому. І як почуєш ти слово з уст моїх, то остережи їх від мене. Коли я скажу безбожному, конче помреш, а ти не остережеш його, і не будеш говорити, щоб остерегти несправедливого від його несправедливої дороги, щоб він жив, то цей безбожний помре за свою несправедливість, провину, а його кров я зажадаю з твоєї руки». Так само Господь і показав відповідальність. Якщо ти не будеш звершати ті слова, або звершати ту працю і говорити ті слова, які я хочу сказати Ізраїлю, то вони загинуть за свій гріх, але я з тебе спитаю. Тому кожен з нас, він має і привілегію бути покликаним Господом. І також ми маємо і велику відповідальність за те служіння, яке ми звершаємо, щоб звершати його достойно. І також, чим би хотів закінчити, це друге Коринтян чотири шість, є цікавий вірш, там написано: «Бо Бог, що звелів був світлу засяяти з темряви, у серцях наших засяяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій». Господь хоче, щоб в наших серцях слава Божа через Ісуса Христа все яскравіше і яскравіше сяяла, щоб ми більше пізнавали Бога, який Він є. І надихаючись від слави Божої, ми могли рухатись вперед і звершати те служіння, яке Господь на нас поклав. І так як слава Божа, видіння слави Божої вплинуло на Єзекіїля, і він почав сміливо звершати служіння. Так як слава Ісуса Христа вплинула на Савла, який став Павлом і, можна сказати, найпосвяченішим новозаповітнім апостолом, так само і ми, бачачи славу в своєму житті і читаючи славу Божу, про славу Божу у Біблії, воно повинно і на нас так само впливати і змінювати наше життя, щоб ми йшли і служили Господу. Йому нехай буде слава. Амінь. Помолимося.